Добрий ранок, мої любі! Як ваші справи? Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Сьогодні ми будемо слухати казочку під назвою "Чи буває зима?" Тож сідайте зручненько, починаємо слухати.
Чи буває зима? Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут назустріч їжачок іде. Здравствуй, мишко, привітався. Здравствуй, їжаче. А що це ти таке несеш? Була в полі, каже мишка, колосків нажала, з них зерна намолочу та борошна намелю, щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла. Ой, я теж люблю пиріжки. Ну от, як зима настане, приходь, я тебе пригощу, запросила його мишка. Дякую, зрадів їжачок. Обов'язково прийду. Тільки що це таке? Зима, коли вона буде? Як? Здивувалася мишка. Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну, як же ж не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щипа за вуха. Гм, комарі, буває, щипають за вуха, розмірковує їжачок. А от мороз ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгамовується мишка. Снігу? А що таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? Усе більше дивується мишка. Ну, він холодний, м'якенький, і з неба падає, і вся земля біла-біла. Земля біла-біла? О, це вже ти утяла, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була. Засміявся їжачок. От ти, мишко, вигадниця.
Ну як же не бачив? Аж досадно мишці. Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає. Усе навколо біле. Ого-го-го-го, регоче їжачок. Ну ти й начудила. Як же це ні ягід, ні грибів немає, адже всі з голоду вимерли б. Оце то ти, мишко, вигадала. І регоче, аж за живіт хапається. Аж тут рак іде. А спитаймо в рака, каже мишка. Він підтвердить мої слова. Здоровий будь, раче. Вклонилися йому. І ви здорові ходіть, відповів рак. Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима? Здивувався рак. Ніколи про таку не чув. А що це воно таке? Та ось мишка розповідає, що зима – це коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла? Вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала та й плете несенітниці всілякі. Звичайно ж, буває, не погоджується мишка. Сонце не гріє, і річка наша геть уся замерзає. Річка замерзає? А як це? Це коли вода стає твердою й по ній ходити можна. Вода стає твердою? Оце ти, мишко, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? Засміявся рак. Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить та й сіла неподалік на кущ. Спитаймо в зозулі, каже мишка. Вона вже, напевне, знає, чи буває зима. Спитаймо, погодились їжачок з раком. Добрий день, зозуле, привіталися. І вам день добрий, відказує пташка. А скажи нам, зозуле, чи буває зима? Зима? А що це таке? Питає зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима – це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крильми пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда, то хіба ж таке буває?
Ну як же? Ледве не плаче мишка. Звичайно ж буває, ні ягід, ні грибів немає. Всі дерева в лісі голі стоять, жодного листочка не побачиш. Дерева голі? Оце ти, мишко, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху. А мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить. Адже зима справді буває. Сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі. Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите, бо ти, їжаче, з самої осені й аж до весни спиш у своїй норі в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє, зацвітуть весняні квіти, тож тобі й не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки і там у мулі перезимовуєш, а випливаєш аж коли вода навесні прогріється. Тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію, в теплі краї. Та й не відаєш, що тут у лісі, де ти влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає. Соромно стало їжачкові, ракові й зозулі, що вони мишку скривдили. Попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають. А мишка вже на них і не ображалася, на пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казці кінець.